Вітаю, близнюки! Це ваш таро прогноз на лютий, в якому ми подивимося, які енергії будуть переважати для вас у лютому. А ще обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас маленький подаруночок та підказку від Всесвіту на День закоханих. Ну а ми розпочинаємо. Загальна енергія місяця для близнюків на лютий. І тут у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це карта повільності, стабільності, але послідовності. Може здаватися, що справи майже не рухаються, може навіть здаватися, що якісь процеси гальмуються і відбуваються зовсім не так швидко, як би вам того хотілося. Але саме цей повільний розвиток веде вас до шляху якогось надійного майбутнього, надійного, стабільного майбутнього. Може бути багато рутинних справ, може бути якісь, багато регулярних обов'язків, та у лютому ви будете або розпочинати, або вже продовжувати якісь довгострокові об'ємні задачі. В роботі та фінансах у нас тут четвірочка жезлів. Четвірочка жезлів – це карта стабільності, такого відчуття опори, бо четвірочка – це як чотири ніжки у стільця, коли дуже надійно сидиш. І ось у лютому вам треба визначити, а що у вас вже є, як проаналізувати свої досягнення, завершити, можливо, щось, що довгий час не завершувалося. І саме через це ви через це завершення можете перестати нервувати з приводу якихось речей, стає більш таке стабільне ставлення до свого майбутнього, з'являється розуміння, що я десь на своєму місці. І що ще по цій карті може бути? Може бути, це фінансове вирівняння і от відчуття якоїсь опори і розуміння, що і в майбутньому ця опора також є. В стосунках і оточенні у нас тут королева жезлів. Вогняна карта, яка говорить, що у лютому ви стаєте як привабливими для всіх оточуючих, ви стаєте помітними, на ваше тепло, харизму тягнуться люди, які хочуть з вами взаємодіяти і в більшому часі живцем взаємодіяти. Що робити вам у лютому? Це, звісно, проявляти себе, не ховатися і Дозволяти усій увазі бути. У вас може з'явитися в житті багато флірту, якісь зацікавлені погляди у ваш бік, може бути і ініціатива у спілкуванні від інших людей до вас. Ну і, звісно, у вас з'явиться бажання більше спілкуватися самостійно. І це дуже прикольно, користуйтеся цим. Люди будуть тягнутися до вашої енергії, і ви можете сміливо її ділитися. Здоров'я. І тут у нас карта помірність. Помірність говорить про те, що ваше самопочуття у лютому буде на 100% залежати від балансу вашого дня. Коли у вас буде рівномірний темп дня, якийсь збалансований режим, ви будете почуватися добре. А коли будете порушувати свій баланс, якось перенавантажуватися, то, відповідно, і самопочуття буде дуже страждати. Тому, як ніколи, у лютому вам варто звертати увагу саме на свій збалансований день, в якому є час і для активності, і для нормального відпочинку. Виклик місяця для близнюків у лютому – це у нас лицар мечів. Що це таке? Це поспіх. Лицар у нас на коні поспішає, кудись мчиться. І різкість, бо він у нас з мечем і може щось рубати необдумане. Це можуть бути якісь необдумані слова, якісь імпульсивні рішення, якісь конфлікти на емоціях. Тобто близнюки можуть сказати щось зайве, потім пошкодувати, десь поспішити прийняти якесь необдумане рішення, після чого пошкодувати про нього. Тому виклик для близнюків – це не поспішати, а давати час собі спочатку обдумати навіть якісь слова, і після того лише казати, тобто жодних необдуманих слів у лютому, і тим паче дій. І підтримка місяця. У нас тут четвірочка пентаклів. Четвірочка пентаклів, тут, якщо ми придивимося, тут людина тримає ці пентаклі у своїй коробочці. І про що це нам говорить? Що ваша підтримка у лютому – це збереження ресурсу, тобто утримання того, що цінне. Це може бути як фінансова подушка, якісь чіткі особисті кордони, стабільний графік, ось дотримання цього, щоб якісь зовнішні обставини не вибивали вас з цього.
Але також це й про те, щоб не витрачати свою енергію на всіх. Я вже казала, що у стосунках та емоціях ви будете у лютому дуже енергійні, у вас буде дуже багато енергії, і багато хто як захоче нею підживитися, поспілкуватися з вами, наповнитися об вас. І ваша задача не витрачати цю енергію на будь-кого, а як вкладати свій ресурс у тих, хто цінні вам. Тобто, не роздаватися направо і наліво, а лише виключно там, де це вам потрібно. Порада на лютий для близнюків – це у нас трічка пентаклів, яка говорить про те, що не роби все сам. Це карта про співпрацю, про команду, про навчання і взаємний обмін досвідом. Тобто просіть про допомогу, працюйте в команді з кимось, щось делегуйте і переймайте чужий досвід. Якщо в якійсь справі ви десь застопорилися і воно щось не рухається, то йдіть до тих, у кого воно виходить, і навчайтеся, досліджуйте, чому у них виходить, а у мене ні, і розвивайтеся в цій сфері. Спілкування з іншими, і вам буде легше і ефективніше вирішувати свої питання. Це був загальний таро-прогноз для близнюків. За особистим звертайтеся до мене в особисті і в якості подаруночку в описі під цим відео ви знайдете посилання на настільну гру для двох. Цю гру колись дуже давно я створила в якості подаруночка, а зараз пропоную вам пограти в неї і весело провести свій час. Все, що вам необхідно, це роздрукувати ігрове поле та ввімкнути онлайн грального кубіка. А зараз підказка від Всесвіту для вас, близнюки, на День закоханих. Випадкова фраза в натовпі. Проходячи повз незнайомців, зверніть увагу на перші почуті слова. Часто це і є пряма відповідь Всесвіту на те, що зараз вас турбує найбільше. Дуже цікаво. Тому 14 лютого виходьте, прогуляйтеся десь і послухайте, що говорять незнайомці в натовпі. І, звісно, нехай лютий буде для вас наповнений любов'ю та теплом. І до нових зустрічей!